А де ж 20-й автобусний маршрут? Вибачте підписника, але його немає тимчасово. Тому ми, на жаль, цей автобус маємо вивезти. Усім привіт, з вами Вайк. Це вже, напевно, я не знаю, яка частина. Ну, це не частина. Сьогодні все ж таки я вам казав, що сьогодні ми будемо робити відновлення вулиці Звіринецька. Вулиця Звіринецька має такі, ну, нормально, в принципі, вулиця Звіринецька, але тимчасово треба буде дещо сьогодні пофіксити. Дуже деякі проблеми треба буде пофіксити. Це яка маршрутка? А, 102 тут валяється, да? Да, 102 валяється. Вона... Так, це ми відвеземо в депо. Так, майстрів я зараз позвоню, скажу, щоб везли депо, будуть зараз час везти. А тимчасово ми поставте лайк, підпишіться на канал і ми починаємо. Сьогодні ми будемо робити, знаєте що? Як сказати? Відновлення вулиці Звіринецька. Тож починаємо. Що ж ми будемо зараз робити? Для початку нам треба знести ці неакуратні зупинки, але і перенести зупинки. Нам треба перенести деякі.
Зайка, ти що довго?
Нам треба дещо зробити, дуже таке цікаве. Для початку нам треба її перенести це терміново. І нам треба подумати, як автобус буде розвертатися. Тобто тут ніяких цих ліній ми, в принципі, ніяк не зробимо.
Ну, 3 дня.
Нічого ми тут не зробимо. Ну, на жаль, треба буде, тому розворот ми маємо тимчасово якось зробити нормальненько, так? Тому що це буде дуже погано, якщо автобус так і досі буде розвертатися. Хоча тут і інших варіантів також немає. Тобто все ж можна повністю перенести нашу легендарну кінцеву. Тобто все ж таки перенести кінцеву до одного місця. Все ж таки ми можемо зробити от тут на місці червоний. Тут тимчасово зараз ми приберемо уже. Все, зараз ці зупинки, це погані зупинки. Тут, коротше, колись курсував 102, але це були часи в жовтні це було. Наразі, можливо, ми колись і вернемо ці автобусні маршрути. Але 102 не курсуватиме то точно, але колись курсуватиме. Угу, то треба терміново сьогодні так пофіксити нормально. Ми в минулому відео робили магазин Вирву. Усі. А цього разу будемо робити оцей ремонт на Звіринецький.
То я думаю, в мене є варіант оце повністю знести, тому що це буде взагалі не потрібно. Тобто, так, автобус курсує звідти, з зоопарку. Отак курсує нібито. Давайте ось так, він зупиняється тут. І отут вже можемо зробити кінцево. Тому це є дуже добрий варіант так робити. Але це дуже велика робота. Ні, ну тут також ми можемо зробити і отак. І отут розворот. Тут також можна зробити. Ось туди, але це буде важко. Важко. Тобто тут є варіант зробити ось тут нову дорогу. Тобто тоді беремо швидко оце і оце обов'язково також. Ну, це така дорога, на жаль, буде, тому удачі. На дорогу. Ні-ні, в мене нормально має все бути. У мене нормально має бути все, бо тому що я просто переплутав дотик робимо. Так, все.
Oh no.
Я не зрозумів.
Серйозно.
Я не зрозумів, це що таке мене тільки що вибуло? Так, окей, ладно, тоді починаємо. Тоді давайте трохи відстань від дому. Цього раз. Тоді отак. 2, 3, 4, 5. Тоді починаємо очищувати. Це отака швидкість. Ой, блін. Не дуже добре. Хоча, стоп. Це дуже добре. 3, 4, 5. Ну, це дуже добра робота, як вона має бути. Тобто, я не знаю, ні, ну робота, в принципі, отут чудово йде поки. Але.
Отам.
Да, це просто, що це не буде як вулиця. І в нас тут проблема. Це терміново треба виправляти, тому що якщо тигр побачить, мені буде капець, як не добре. Тому швиденько вироджуємо, робимо день, то ми швидко Зарощуємо швидко, тому що це так не буде. Чекайте, тут і має бути оце.
6,30.
Тому що тут взагалі-то ми будемо встановлювати, ви знаєте що? Ну, чекайте. А на що тут взагалі 5, якщо цієї вулиці, якщо це тільки дорога для кінцевих автобусів? Ну, треба терміново, тому терміново йдемо виправляти скоро. Тут якраз ми все правильно робимо зараз.
Этого второй неделю.
Все, починаємо. Все, ми очистили. Тепер, щодо того, ставимо оце.
Крепление они все.
А, тут треба ще одне очистити зараз. Дуже швидко. Да-да, треба оце очистити, то ми зараз очищуємо. Тут теж ну, вибачте, але тут більше такої дороги не буде. Тому що тут більше такого не буде. Як колись. Так, коротше, то тут дорога, тут тільки автобуси мають право їхати. Тут машини не будуть мати взагалі право їхати. Я вам скажу так. Ну, на жаль, отакі правила. Нічого я тут не зроблю. Якщо воно, не дай Боже, само зараз мені нажме щось. Це навіть не... Все. Good. Все, тепер отут кінцева буде. Тут тепер кінцева. Прийдеться деяким буде зараз проїхати, вибачте, будь ласка. Маршрути номер 1, але вам прийдеться таки страждати півночі. Для 20-го маршрута це взагалі. Для 20-го маршрута це взагалі вже абсурд буде. Бо кінцева була там, а буде тут. Буде капець. Це буде капець, бо тому що тут 17-й ходить, а 20-й це взагалі ще й буде треш. Хоча вони взагалі тут і не з'єднуються. Це навпаки дуже чудово облегшує мені роботу. І це навпаки чудово. Тому все ж таки отак і може бути. В принципі, тут наразі може червоний хрест зробимо. Але наразі тут такого нам не плануємо. Зараз ми тоді тепер робимо ось так.
Попадает, я шучу.
Швидко зараз будемо ставити нові зупинки. Наприклад, щодо цієї, отака зупинка зараз буде.
Три.
Хоча, чекайте, я думаю, оця зупинка має бути ось тут, це точно. Раз, два, три. Так.
Еще в магазине Все, уже всех видно.
Так, все дуже гарно. Тепер така кінцева буде. В принципі, тут, як завжди, як було, так і буде. Вулиця Звіринецька.
2, 5, 4, R, 1, R2, R1, R2.
Маршрути. 1, 7,
R1, Рома, 2, 2.
1, 7, 20. Це кінцева автобусна. Це кінцева автобусного маршруту номер 20. Ось тут.
Это уже 4,90.
Тут, коротше, я знаю, як буде заїжджати, я вам зараз покажу приклад, як він буде заїжджати. Так, як буде проблема? Деякі... Тут взагалі то тепер буде нечесне використовування, саме очищення деякі отак і ось туди. А от 1 та 7 матимуть це навпаки.
Не нравится это?
Саме навпаки. Взагалі, як було раніше, ми робимо.
Есть.
Ну да. Ну, конечно. Тому все, отаке і мало бути. Чекайте, я зараз швидко ще одну перевірочку роблю. Видаю. Тут 13 більше не курсує. 9, 15 там, 17 також, 20, 20 також.
Хорошо.
Не зрозумію, тут що курсує маршрут номер 13, тут він не курсує через ці дороги. Але міг би. Тут 103 також не курсує. Ай, боже, ну як мене вже не замахало тут зносити. Тут перевірочка.
Да,
1, 5, 9, а тут буде 7, 5, 7, 9. 5, 7, 9.
Скорость собирается,
А, 1, 5, 7, 9. Тут курсують.
Авиабанда.
5,
Да,
5, 7, 9.
Видишь, когда обрезается, слышал, регулирует, да?
Вийти.
Все, Звіринецька кінцева готова. А ще ми маємо подивитися, що це таке. Все, ну, в принципі, звіринецькі роботи готові. Тому всіх вітаю, кінець робіт. Ми відео закінчуємо. Тому з вами буває і до зустрічі.